Привіт, Люба! Я Сімонова Тетяна, психотерапевт, і рада вітати тебе на моєму каналі. Буду вдячна за твій відгук. Запрошую тебе в цю ніжну медитацію очищення для тіла, душі та енергії. Сьогодні ти можеш просто зупинитись, вдихнути і дозволити собі бути. Ці 15 хвилин лише для тебе, щоб відпустити втому, звільнити накопичені емоції, очиститись від зайвого і наповнитись світлом. Тут не треба правильно, достатньо бути щирою із собою. Тож, почнемо. Сядь або ляж зручно, закрий очі і дозволь моєму голосу провести тебе в простір внутрішньої тиші й легкості. Я поруч, і твоя душа вже вдома. Зручно влаштуйся, заплющ очі, зроби глибокий вдих і довгий спокійний видих. Знову зроби глибокий вдих і довгий спокійний видих. Дозволь собі розслабитись. Усі думки, як хмари, вони просто проходять повз. Уяви, що ти стоїш під м'яким потоком теплого світла. Це незвичайне світло, це очищаючий потік. Він струмує згори, проходить крізь твоє тіло і змиває втому, напругу, старі образи, страх, сумнів, сором. Усе, що ти носиш, більше не твоє. Дозволь цьому піти.
Уяви, що кожна клітина твого тіла дихає цим світлом. Воно входить в тебе і розчиняє тяжкість. І з видихом ти відпускаєш. Відпускаєш все, що не служить тобі. Можливо, сльози, можливо, спогади. Нехай вони йдуть. Це безпечно. Ти в просторі любові. А тепер згадай, які емоції накопичились у тобі останнім часом. Дай їм назву. Можливо, розчарування, розгубленість, втома, біль. Не тисни. Просто дозволь їм бути. Уяви, що ці емоції – кольори чи форми в тілі. І зараз ти говориш їм: я вас бачу, я не борюсь із вами, я дозволяю вам вийти. Зроби повільний вдих. І з видихом уяви, що ці емоції, як дим, розчиняються у повітрі. Їх більше не потрібно тримати. Твоє тіло очищується, твій простір очищується, твоє серце стає легшим.
У центрі грудей з'являється світло. Це твоя суть, твоя жива, тепла, справжня енергія. Вона починає світитись. Енергія розширюється і наповнює тебе повністю. Це твоє, твоя сила, твоя чистота. Тепер скажи собі подумки: я відпускаю старе. Я відкриваюсь новому. Я заслуговую на легкість, спокій, любов. Я очищаю себе. Я наповнююсь світлом. Посидь ще трохи тиші. Відчуй цю легкість, цю теплоту.
Зроби глибокий вдих, видих. Повільно повертайся увагою в тіло, відчуй стопи, долоні, дихання. Відчуй себе і своє тіло. А зараз потри долоні добре-добре, отак розігрій. Добре, потри долоні, поклади їх на собі на серце. Відчуй цю теплоту від своїх долонь. Подякуй собі і своєму тілу за медитацію, за щирість, за бажання, за присутність. І коли ти будеш готова, відкривай очі і подякуй собі за цей момент турботи. До наступних зустрічей у медитаціях. Дякую тобі.